Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. двадцять п'ятого листопада на вечір пропагандисти в істериці. Телеграм-канали пишуть, що в Курську Зе Ес У захопили бронепоїзд Путіна, а також ядерне сховище з тактичними боєголовками. По всьому Курську звучить ядерна сирена. Поїзд направила до Харкова, повністю забитий ракетами і боєприпасами. Такого Путін не чекав. Працював елітний спецназ Зе Ес У та Ес Ес О. В той же час, після дозволу бити по аеродромах ракетами «Атакмс», Україна завдала ударів по п'яти російських військових аеродромах. Частина з цих аеродромів належить до аеродромів базування стратегічної авіації, яка використовується безпосередньо для пуску крилатих ракет по мирних українських містах. Тому для України ці об'єкти є законними військовими цілями. Про це сьогодні розповів експерт з питань розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце. Якщо говорити конкретно про ці аеродроми, це так звані аеродроми базування відповідних літаків Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, які є носіями крилатих авіабомб. Також частина з них – це аеродроми базування стратегічної авіації, яка застосовується безпосередньо для пуску крилатих ракет. Тому для України ці аеродроми є законними військовими цілями, зазначив експерт з питань розвитку авіаційного ринку. За його словами, удари по цих аеродромах насамперед вирішують два основні завдання. Перше – це знищення самих літаків, що робить такі втрати безповоротними. Друге – це знищення критичної аеродромної інфраструктури, необхідної для обслуговування літаків, зокрема і складів з боєприпасами. Знищення складів з боєприпасами або з паливом призводить до того, що авіації потрібен додатковий час для того, щоб знову привезти все необхідне. Знищення інфраструктури з обслуговування та технічного ремонту літаків є більш довгостроковим впливом. Літаки потребують постійного технічного обслуговування, але аеродроми це забезпечити вже не можуть, розповів Долінце. За його словами, все це негативно позначається на обслуговуванні російських літаків. Крім того, ще одним ударом є санкції українських партнерів, тому що більшість обладнання для обслуговування російських літаків західного виробництва. І все це дає позитивний результат, хоча, можливо, і не такий миттєвий, як нам хотілося б, резюмував Долінце. Операція Збройних сил України Зе Ес У в Курській області позбавила Росію ультимативної переговорної позиції. Зараз Кремлю залишається лише демонструвати своє обурення на міжнародних майданчиках. Про це розповів голова Центру політичних досліджень «Доктрина» Ярослав Божко. Росія раптово перестала говорити про те, що вона готова до переговорів. Це означає, що вона зараз відчуває свою переговорну позицію як виключно невигідно. Вона довгий час намагатиметься не підходити до цієї теми, поки не зрозуміє, що зробила тільки гірше, пояснив він. У Кремлі шукають методи тиску на Захід, зазначив експерт. Росія спробує удати, що вона дуже глибоко обурена. Їй важливо показати Заходу граничний ступінь обурення. Вона шукає способи, як натиснути на Захід, сказав він. Україна також усвідомила, що має можливість створити буферну зону на території Росії та відсунути інфраструктуру, що постачає армію Р Ф углиб.
Для України це теж важливий момент, тому що це серйозна зміна ситуації, це новий фронт, і за можливості Україна може займати й інші прикордонні території Р Ф, створюючи певну буферну зону безпеки, відсуваючи вглиб російську інфраструктуру, резюмував Божко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.